Вітамінна бомба у золотавому лушпинні. Цибулька не лише смак будь-якої страви поліпшить, а й здоров'я вам збереже. Якщо за рік не менше ніж десять кіло з'їдатимете, радять дієтологи. У ній кератин, ефірні олії, а ще є фосфор та калій. Цибульці до снаги й цукерку замінити. Помістіть її до духовки на півгодини, вона підсушиться, не гірчитиме і буде солодка. Організм така смакота почистить добряче.
Идет очищение кишечника, очищение, разгрузка печени, очищение крови, там, лимфы и всего организма в целом. Отмываем полностью от жира сковородку, сахар туда и крошим лук. И вот лук жарится на сахаре. И вот этот сладкий лучок, он очень хорошо идет, он очень хороший отхаркивающий.
У цілющу силу цибулі вірить і пані Ніна. Нею щовесни город щедро засіває. Каже, як нежить атакує, цибулина, як знахідка.
Треба в цибульці видрати прозрачну пленочку і запхати у носа. Од насморку дуже хорошо допомагає.
Є в Україні навіть справжнісіньке цибулине село неподалік від Переяслава. Сіють вітамінну у кожному обійсті. Щоправда, пані Варвара каже, попит цьогоріч на овоч не дуже великий. Збувати їде до столиці.
Ми садили дуже багато. Даже, ну як дуже багато. Було по десять, по п'ятнадцять соток оце в нас цибулі було. Ну а зараз ми садимо, звісно, вже менше. Ми було возили, наприклад, у Білорусію, оце було возили, було в Калінін возили, ми мішками, ми було зараз, ми вивозили по тридцять, по п'ятдесят мішків ми зараз було вивозили оце. Було їдемо туди. Ну а зараз, звісно, що ж, туди ми не їздимо, зараз попиту немає.
Аналітики ринку кажуть, експорт цибулі торік скоротився у три з половиною рази порівняно з рекордом дві тисячі дев'ятого. Їде наш овоч до Росії та Молдови, а ще його полюбляють грузини, румуни, жителі Болгарії та Іраку.
В поточному сезоні експорт є досить високим. Експортні ціни в середньому складають десь близько десяти євроцентів за кілограм. Українці без цибулі ніколи не залишаться.
А ось розкладати дольки цибулі по хаті, мріючи, що вона усі віруси знешкодить, не варто, не допоможе. Фітотерапевти радять їсти її вранці. Якщо в маршрутці хтось чхатиме, не страшно, у вас імунітет.
Очень хорошо, если вы заходите в переполненный транспорт и делаете глубокий выдох, вам могут освободить много мест. То есть, ну, могут освободить место сидя.
А ще різатимете цибулю, плачте на здоров'я. Це організм від шкідливого позбавляється. Між тим українці, які лити сльози на кухні не хочуть, роблять ось так – готують у масці. Наталія Яровенчук, Василь Дендін. Новини U B R.